Я би хотіла у вас, пане Андрію, запитати, яка, ну, чи, як ви вважаєте, чи допустима історія з обміном цих ГРУшників, як, ну, про неї, принаймні, говорять найчастіше, наскільки це, ну, коректно?
Ну, по-перше, продовження цієї нашої дискусії до реклами. Я б хотів би висловити свою позицію з приводу заяви президента, в якій він говорить, що він може скористатися своїм правом. Я б хотів би зазначити, що за нашим законодавством, за нашою Конституцією, президент є гарантом Конституції, а в Конституції чітко передбачено, що людина, її здоров'я і життя є найвищою соціальною цінністю. Тому я думаю, що тут навіть можна говорити не про право президента, а про обов'язок президента на збереження кожної людини, кожного громадянина. І більше того, не тільки президента, а й кожного народного депутата. Це також є обов'язок. І я переконаний в тому, що ми зараз спільно парламентом, всі політичні діячі робимо абсолютно правильні речі, коли ми відкидаємо політичні кольори, ми відкидаємо всі особистісні неприязні стосунки і тому подібне, і виходимо на підтримку Надії Савченко, виходимо на підтримку на акції, щоб повернути її додому і повернути додому всіх інших бранців, які були вимушено незаконно викрадені з території України. Я хочу більше того сказати, що ми зараз не повинні навіть заглиблюватися в сутність процесу того судилища, яке відбувається зараз на території Російської Федерації, в російських судах, оскільки починаючи з її викрадення з території України, а я думаю, що тут ні в кого немає сумнівів, що вона сама не перетинала кордон, а її було саме викрадено російськими спецслужбами, і закінчуючи тими обвинуваченнями, які їй пред'являються в російському суді, і, власне, тією процедурою, за якою це все відбувається, то ми можемо констатувати, що, власне, це є виключно показовим судилищем, і ми повинні зараз вживати всіх заходів для того, щоб повернути і її, і інших бранців. Що стосується обміну її на затриманих в Україні ГРУшників чи інших полонених, я вважаю, що і президент, і уряд, і народні депутати зараз повинні вживати будь-яких, я підкреслюю, абсолютно будь-яких заходів, щоб повернути і Надію Савченко, і інших бранців Російської Федерації додому на територію України. І більше того, наголошуючи на тому, що зараз Російська Федерація порушила всі міжнародні конвенції, міжнародні правила, міжнародні права абсолютно і Надії Савченко, і інших затриманих українських громадян, ми констатуємо те, що Володимир Путін, Російська Федерація, вони абсолютно не мають наміру повертати Надію та інших полонених на територію України. Тому зараз говорити про те, що повернеться вона чи ні, я думаю, що доволі завчасно, але все ж таки ми всі повинні робити тих заходів і Власне, закликати і світову спільноту, і наших співгромадян підтримувати ці акції, які все ж таки по краплині, але вони впливають і на психологію, на світосприйняття всіма міжнародними нашими партнерами того, що відбувається. І, власне, світова спільнота має можливість зараз оцінювати ще більше критично дії Путіна, яким, власне, абсолютно немає пояснень. Ви знаєте, от те місце, то судилище і те місце, де зараз відбувається все судилище, це є безпосередня межа до території України. Буквально там декілька кілометрів, може трошки більше 10. Я дуже гарно знаю ту місцевість, оскільки я звідти родом, і знаю, які там люди, який менталітет у тих людей. І дуже правильно активіст з нами на зв'язку, який був, вона сказала, що їхня свідомість цих людей дуже глибоко залежить від російського телебачення, яке їм нав'язує, що Надія Савченко є терористом, яка вбила російських журналістів. І це, я думаю, що є доволі знаковим показником. Я думаю, що Володимир Путін, його спецслужби дуже спеціально перенесли саме в Ростовську область це судилище для того, щоб і було близько до України, і, власне, ті люди, які половина з них є корінними українцями або їздять туди-сюди все життя, вони, власне, розуміли, яка міць і влада є у Путіна. Що стосується того питання, яким чином і вирішити все ж таки цей конфлікт і, власне,
Ну, ви як вважаєте, якби приїхало там 50 депутатів парламенту, це б вплинуло?
я думаю, що це б нічого не вирішило. Я не думаю, що є в депутатів якісь боязнь затримання в Російській Федерації. Я не думаю, що Путін на це піде. Якщо туди приїде 50 депутатів, не буде затримань. Я не думаю, що хтось боїться цього. Але я думаю, що це абсолютно нічого не вирішить. Коли ми зараз маємо акції публічні по всьому світу, по всій Європі, в Сполучених Штатах Америки, маємо акції, які, власне, впливають на свідомість, в тому числі і російських громадян, і російського керівництва. Я переконаний в цьому, що все ж таки в Путіна десь там ойкає, коли по всьому світу розказують люди, яким чином він поводиться з українськими громадянами, як він викрадає їх з території держави української. Тому я думаю, що якраз ці елементи, вони дозволять нам в подальшому зробити так, щоб всі незаконно утримувані там люди повернулися до території України, а конкретні візити чи не візити політиків, дипломатів до Російської Федерації, я не думаю, що вони мають настільки суттєвий вплив на це все.